Повітряна атака на Краматорськ. Кількість поранених зросла. Британський прем'єр в Україні і загадкова Фата Моргана у небі над Одесою. Вітаю, друзі! Це Т С Н Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Нічна атака на Україну. п'ятдесят п'ять шахедів та дронів запустили по країні росіяни. З них силами протиповітряної оборони збито тридцять чотири. Повітряні бої тривали в одинадцяти регіонах України. вісімнадцять ворожих дронів-імітаторів локаційно втрачені. Кількість безпілотників влучили у фермерське господарство на Чернігівщині. Також внаслідок падіння уламків пошкоджено приватні будинки на Харківщині та Полтавщині. До десяти збільшилася кількість постраждалих внаслідок удару по Краматорську на Донеччині. Напередодні окупанти вдарили по житловій забудові міста керованою авіабомбою. Поцілили у дев'ятиповерхівку між сьомим і восьмим поверхом. Серед поранених є двоє дітей – це шестирічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопець. Крім них травмовано сімох літніх жінок. Внаслідок обстрілу пошкоджено майже два десятки багатоповерхівок, три заклади освіти, аптека, інфраструктурний об'єкт.
Все нормально, все, женщине помогли. Тут полиция оказала помощь.
Пожалуйста, пожалуйста.
Давайте, сейчас помогу. Накиньте на себя что-нибудь. Холодно, замерзнете, одевайтесь.
Вночі Полтавщину атакували ворожі дрони. Там успішно відпрацювала протиповітряна оборона. Про це повідомили в обласній адміністрації. Утім, уламками безпілотників пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Без світла зараз понад три сотні об'єктів. Двоє поранених у Костянтинополі і троє у Олексієво-Дружківці, Стінках і Чернігівцях. Це Донеччина. Руйнувань зазнали приватні будинки, підприємство та адмінбудівля. У Покровську росіяни вдарили по підприємству. одинадцять будинків зруйнували у Сіверську. Три багатоповерхівки та п'ять хат потрапили під удар у Часовоярівській громаді. П'ятеро загиблих і одинадцятеро поранених на Херсонщині. Росіяни полюють на людей дронами. Більшість постраждалих – це жителі села Антонівка. Зранку до лікарні прийняли ще двох потерпілих. Також окупанти кілька разів обстріляли лікарню у Білозерці. На Харківщині у Куп'янську еф пі ві-дрон поранив чоловіка. Його ушпиталили у важкому стані. Ще один дрон пошкодив багатоповерховий будинок. У Курилівці вночі загарбники влучили у приватний будинок і дві господарчі споруди. У Попівці уламки безпілотника зруйнували дах житлової оселі. У Хрестище ракета поцілила у цивільний автомобіль, а у Безруках керована авіабомба влучила у підприємство. Ще одна у Лозовенці понівечила лінію електропередач.
Сили оборони України відновили становище біля Успенівки Пологівського району на Запоріжжі. І про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Водночас ворог окупував Нескучне, а також просунувся у Времіївці, Торецьку, Котлиному, біля Удачного, Янтарного, Нововасилівки, Сухих Ялів. Це Донеччина. За свіжими даними від Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби зафіксовано сто двадцять чотири бойових зіткнення на фронті. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний та півсотні авіаційних ударів. Крім цього, росіяни обстрілювали наші позиції понад п'ять тисяч разів, із них сто сорок два із ер ес зе ве. А ще окупанти запустили по розташуваннях Збройних сил понад дві тисячі дронів «Камікадзе». Натомість ракетні війська, авіація та артилерія Сил оборони за минулу добу уразили п'ять районів зосередження особового складу росіян, а також озброєння, військової техніки, чотири засоби Пе Пе О та три пункти управління. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів. На Покровському відтинку наші захисники зупинили п'ятдесят шість наступальних дій агресора. І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі дані. За інформацією Генерального штабу, в росіян за останню добу мінус тисяча чотириста вісімдесят вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили вже понад вісімсот чотирнадцять тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили одинадцять танків, двадцять бойових броньованих машин та чотири десятки артилерійських систем. Вже розтрощено тисячу двісті шістдесят дві системи реактивної артилерії окупантів, понад тисячу систем Пе Пе О, двадцять дві з половиною тисячі безпілотників тактичного рівня та три тисячі сорок дев'ять крилатих ракет. На сьогодні збито триста шістдесят дев'ять російських літаків та триста тридцять один гелікоптер. Більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і одна субмарина. І жодного дня без бавовни на Росії. Цього разу палає у Воронезькій та Тамбовській областях. На нафтобазу на Воронежчині впали уламки трьох безпілотників, зайнялося пальне. Відео публікують місцеві жителі і повідомляють і про вибухи біля міста Котовськ на Тамбовщині. Ворожі телеграм-канали припускають, дрони рухалися у бік порохового заводу в селі Кузьміно-Гать. Він розташований за приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів від Харкова. Міноборони держави-агресорки пише, що їхня Пе Пе О минулої ночі збила двадцять сім безпілотників, зокрема і в небі над Курщиною. Угода про сторічне партнерство та нова допомога для України. До Києва із візитом прибув британський прем'єр Кір Стармер. На столичному вокзалі його зустрічав посол України у Великій Британії і колишній головком Валерій Залужний. Кір Стармер із президентом Володимиром Зеленським обговорять гарантії безпеки для України. Йтиметься і про можливе розгортання британських миротворчих сил після завершення війни.
Очікується, що Британія оголосить про новий пакет економічної та військової допомоги для нашої країни. Також сторони підпишуть угоду про сторічне партнерство, договір, який має зміцнити співпрацю між двома країнами у сферах оборони, науки, енергетики та торгівлі. Це перший візит Стармера до України як прем'єр-міністра. Востаннє він відвідував Київ у лютому двадцять третього року, коли очолював опозиційну лейбористську партію. Згадав Україну у прощальній промові. Президент США Джо Байден назвав свободу нашої держави серед зовнішньополітичних досягнень своєї адміністрації. Він виголосив прощальну промову з овального кабінету та підбив підсумки свого президентства. Джо Байден назвав досягненням своєї зовнішньої політики зміцнення НАТО і те, цитую, що Україна все ще вільна. Також президент США згадав про конкуренцію із Китаєм, в якій Вашингтону вдалося випередити Пекін. Вже двадцятого січня Джо Байден поступиться кріслом Дональду Трампу. Інавгурацію проведуть у понеділок. До завершення каденції адміністрація Байдена посилила допомогу нашій державі, аби і Київ, і новий президент США мали сильну позицію на можливих переговорах із Москвою.
And overseas, we've strengthened NATO. Ukraine is still free.
За кордоном ми зміцнили НАТО.
Ahead of our competition with China.
Україна все ще вільна. Ми змогли виграти в конкурентній боротьбі з Китаєм і багато іншого. Я дуже пишаюся тим, як багато ми досягли разом для американського народу.
Перемир'я у секторі Гази. Ізраїль та угрупування ХАМАС домовилися про зупинення війни, що триває із жовтня дві тисячі двадцять третього. Перемир'я має вступити в силу дев'ятнадцятого січня. Його деталі повністю не розкривають. Втім, за повідомленнями, перший етап триватиме шість тижнів. За цей час ізраїльські війська поступово вийдуть із сектора Гази. Туди щодня почнуть пропускати по кількасот вантажівок із гуманітарною допомогою, а ХАМАС звільнить тридцяти трьох заручників, яких утримує в полоні з осені двадцять третього року. Тоді війська угрупування напали на Ізраїль, вбили тисячу двісті людей і дві з половиною сотні взяли у полон. Частину вдалося звільнити, дехто загинув у полоні. У відповідь Ізраїль почав військову операцію проти Хамасу. Деталі другого і третього етапу перемир'я у промові розкрив президент США. Джо Байден повідомив, ще за шість тижнів Ізраїль та ХАМАС мають домовитися про умови повного припинення війни. Якщо процес затягнеться довше, перемир'я продовжать. На третьому ж етапі до Ізраїлю повернуть решту заручників, а сторони обговорять відбудову Гази. Байден вважає цю домовленість заслугою своєї адміністрації, тож був добряче здивований питанням журналістів наприкінці виступу.
Thank you. Is
Books credit for this, Mister President, you or Trump?
Пане президенте, чия це заслуга, ваша чи Трампа?
that a joke?
Це жарт?
Oh, thank you.
Ну, як вважаєте ви, це був жарт чи лише половина жарту? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн.
Перший обмін полоненими цього року. В Україну з російських катівень напередодні повернулися двадцять п'ять чоловіків. Цивільні, якого взяли в полон на Київщині, та військові. Усі тяжко хворі із надскладними пораненнями та недугами, зокрема раком, туберкульозом, гангренами. Серед звільнених боєць дванадцятої бригади Національної гвардії «Азов». Він у вкрай тяжкому стані, у нього відкрита важка форма туберкульозу. Про це повідомив командир бригади Денис Прокопенко із позивним «Редіс». Після важкої вісімдесятишестиденної оборони Маріуполя та тривалого часу у пекельному російському полоні боєць нарешті зможе побачити своїх рідних, наголосив командир Азову. Щоби повернути важкохворих та поранених полонених, Україна домоглася окремого формату обміну. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Наймолодшому з уже колишніх бранців двадцять чотири, а найстаршому шістдесят. Це захисники Маріуполя і Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Додому змогли повернути й поранених українських військовослужбовців з Курщини. Усім нададуть негайну медичну допомогу. Нагадаємо, за двадцять четвертий з російського полону вдалося повернути тисячу триста п'ятдесят вісім осіб. Потяги з України до Польщі відтепер приїжджатимуть швидше, а все тому, кажуть в Укрзалізниці, що скоротився час прикордонного контролю. Йдеться про станцію Мостиська-два, яка межує із польською Медика. Раніше прикордонний огляд поїздів проводили просто на кордоні. Якщо в одному вантажному потязі знаходили незадекларований товар, це зупиняло рух і інших поїздів. Нині ж прикордонний огляд перенесли на станцію Мостиська-два. Там більше колії, тож у разі затримки одного з потягів інші не чекатимуть. Саме до цієї станції нині прибула і перша партія французьких рейок – дві тисячі тонн. Загалом із Франції протягом року планують доставити їх у десятеро більше. Це дозволить відремонтувати сто п'ятдесят кілометрів нашої залізної дороги. До повномасштабного вторгнення рейки для залізниці виготовляли на Азовсталі.
На маршрутах Інтерсіті буде багато проєктів із Києва до Львова, з Києва до Харкова, на Придніпровській дорозі сплановані вікна, і відповідно буде там встановлюватися ця нова рейка.
Alors que le, le réseau ferroviaire subissait euh, de nombreuses destructions, un accord intergouvernemental a été signé en décembre deux mille vingt-deux à Paris pour financer par l'intermédiaire d'un prêt concessionnel du Trésor de trente-sept virgule six millions d'euros la production et l'envoi en Ukraine de vingt mille.
Під час конференції зі стійкості та відбудови України у грудні двадцять другого року в Парижі було підписано міжурядову угоду про фінансування через виділення пільгової позики в розмірі понад тридцять сім мільйонів євро на виробництво та поставку в Україну двадцяти тисяч тонн залізничних рейок.
Стріляли у повітря, щоби затримати порушників кордону. На Одещині військовослужбовці Подільського загону затримали трьох чоловіків. Прикордонникам допомагав службовий собака. Втікачів виявили за допомогою камер ловушок, але вони не реагували на вимогу зупинитися і почали тікати. Відтак довелося застосувати зброю і стріляти у повітря. Чоловіки із Київської, Львівської та Дніпропетровської областей збиралися втекти до невизнаного Придністров'я. Допомогу їм надав адміністратор телеграм-каналу. Він дистанційно вказував втікачам дорогу. За це він отримав по вісім тисяч доларів від кожного клієнта. На чоловіків склали адміністративні протоколи за спробу незаконного перетину кордону та злісну непокору прикордонникам. шістдесят вісім кілограмів бурштину знайшли у гаражі жителя Рівненщини. За цінами чорного ринку його вартість сягає понад півмільйона гривень, кажуть слідчі. Обшуки проводили у рамках кримінального провадження. Поліцейські зупинили мінівен під керуванням шістдесятидворічного чоловіка тиждень тому. У салоні під маскувальною сіткою знайшли пакет із бурштином. сімдесят кілограмів сонячного каменю водій перевозив під виглядом гуманітарної допомоги. Коли ж слідчі пішли із обшуками до чоловіка, виявили в гаражі ще шістдесят вісім кілограмів бурштину. Також, кажуть копи, встановили двох поплічників фігуранта. Наразі трьом чоловікам готують підозри та проситимуть суд обрати їм запобіжні заходи. За незаконні оборудки із бурштином підозрюваним може загрожувати до трьох років за ґратами. Патрон у пампуху. В Івано-Франківську школяр знайшов набій у смаколику. Поліцію про небезпечну знахідку повідомила вчителька другого класу одного із ліцеїв міста. Учень закладу розповів, що напередодні пампух купила у супермаркеті його бабуся. Коли почав їсти, помітив патрон. Поліція нині перевіряє, як і чому боєприпас потрапив до випічки. Наразі ж відомо, що патрон не бойовий, навчальний. Дрони вихідного дня. Саме так назвали свій проект одеські айтішники та інженери, які у вільний від роботи час взялися виготовляти дрони для військових. Щоправда, назва зараз не зовсім відповідає дійсності, бо збиратися їм доводиться чи не щодня, адже запити із фронту зростають, а рук дуже бракує. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва продовжить.
Тиждень на роботі, вихідні у майстерні. Так планувалось, але не сталося.
Ми вже шуткуємо, що спочатку це був дрон вихідного дня, а зараз це вже дрон кожного дня, тому що багато роботи, і ми після робот... після ну, робочого дня приходимо в кінці також сюди працювати.
Хлопці та дівчата працюють на замовлення бойових бригад. Спочатку виготовляли дрони з нуля. Нині здебільшого ремонтують, вдосконалюють та тестують, бо в операторів на фронті на це немає часу.
Нам присилають партію дронів, ми їх оптимізуємо, модернізуємо, замінюємо, ремонтуємо, замінюємо непрацюючі компоненти і Підготовимо вже до такого стану, що залишається тільки прикріпити бомбу, то він вже повністю прошитий під військові потреби і налаштований.
Аби це було швидше, частину деталей друкують на три де принтері. Якість та міцність таких запчастин перевіряють окремо, а дрони обов'язково випробовують на полігоні.
Задачі завжди міняються, треба завжди підганяти щось під нові умови. Все треба на вчора. Тому тут зараз ти робиш, бачиш зразу якість. Все тестується, ми обльотуємо, дивимось нагрузки, вібрації.
У невеличкій майстерні постійно потрібні робочі руки. Майстри запрошують до своєї команди. Людей без досвіду готові навчати. Волонтерка Анна давно вміє працювати паяльником. Спочатку спробувала з подругою самостійно зібрати дрон, але стикнулася з нестачею запчастин, тож прийшла сюди.
Я не скажу, що що я тут сильно розбираюся, я більше як е, руки просто. Мені кажуть, я це зробила. Прийшла і зразу м, з- ми з подругою прийшли, і один дрон разом зібрали, він уже сьогодні літав.
Проєкт виник на базі громадської організації «Кримські татари Одещини» і працює за волонтерські кошти. Найбільше надихають хлопців та дівчат короткі відеозвіти від бійців, як їхні безпілотники нищать ворожу техніку. На рахунку дронів з цієї невеличкої майстерні щонайменше дванадцять знищених танків, а запитів з передової все більше, тож робота триває по вихідних та по буднях. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
Десятки глядачів зранку зібрала дивовижна ілюзія на Чорноморському узбережжі в Одесі. Містяни фільмували, як кораблі начебто пливуть у повітрі. Це рідкісне оптичне явище має назву Фата Моргана, складається із кількох форм міражів. У нижній товщі атмосфери внаслідок різниці температур утворюється кілька шарів повітря різної щільності. Це викликає заломлення сонячних променів і, як результат, подібні дзеркальні відображення. У повітрі з'являються наземні предмети, що знаходяться за горизонтом. За звичайних умов побачити ці судна з берега було б неможливо. Але в Одесі Фата Моргана спостерігається не так вже й рідко. Востаннє її фільмували влітку минулого року. Якщо ви мешкаєте чи гостюєте в Одесі, напишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі, чи пощастило вам побачити Фата Моргану. Не забудьте поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о чотирнадцятій.